Привіт. Ну що ви, браття бізнесмени? Особливо ті, хто в Європі. Як вам успіхи вашого бізнесу, як вам результат, чи вас все влаштовує, чи вам все подобається? А тим часом, коли ви пишете мені коментарі, я коротесенько розкажу про себе. Хто я, що я, чим я займаюся і чому я записую вам це відео. Мене звати Олег, мені тридцять один рік. Я є власником франчайзингової мережі «Кашка», яка має грамоти, дипломи, відзнаки, як один з найкращих фастфудів України. Ми брали участь у виставці франчайзингу у Варшаві, який був на напрямок Європи. Ми працювали в Казахстані, ми працюємо по Україні, ми працюємо зараз в Європі, в Польщі. Маємо досвід відкриття бізнесу і ведення тут один рік часу. Знаємо, я вже особисто знаю дуже багато, неймовірно багато підводних каменів, з якими ж я стикнувся, сам на них напоровся, це все досвід, досвід завжди коштує гроші. Саме тому, відкриваючи тут, плануючи відкривати мережу закладів тут, відкрили два. За рік часу ми залишилися з одним, за це, зато надзвичайно успішним проектом. Він показує дуже хороший результат. Просто питання стоїть в тому, що ми замість одного е, діючого кафе запустили по факту цілий мільйонний проект. Проект на один мільйон тільки інвестицій, який, який призведе, звичайно, до значно більшого заробітку. Просто цей отриманий досвід можна втратити на даній локації і, маючи запас коштів на декілька точок запуску, ми запустили одну, але дуже успішну. Але питання в тому, що тут система працює зовсім по-другому, зовсім по-інакше в цілій Європі. І саме тому маю для вас дуже і дуже хорошу пропозицію. Чому? Тому що хочеться все ж таки, хочеться все ж таки це все зберегти і розвивати далі. Тому що дуже-дуже хороші показники, дуже хороші цифри, математика мене надзвичайно сильно радує. Просто тут система, вона працює так і не інакше, і нам цього моменту неможливо обійти. Але, врахувавши ці всі поправки, я хочу сказати, що наступний рік буде для нас надзвичайно хороший. Надзвичайно хороший в порівнянні з цим роком.
Саме тому в мене є для вас, в принципі, декілька пропозицій до бізнесменів, для людей, які мають різні різні суми коштів, насправді. Починати тут бізнес просто за десять тисяч доларів, якщо ви думаєте, що у вас щось вийде, чи навіть двадцять тисяч, я би просто не рекомендував. Просто не рекомендував. Якщо у вас є реально така сума коштів, просто відложіть її, жийте, працюйте, відпочивайте, ні в чому собі не відказуйте, насолоджуйтесь життям, в бізнес просто не лізьте. Просто не лізьте і все, воно вам не потрібне. Це моя вам рекомендація, якщо вона вас інтересує. Хочете, можете пробувати, я вас відмовляти не буду. Я просто рекомендую цього не робити, е, враховуючи той досвід, який у мене є. Далі. Інвестиція п'ятдесят тисяч євро плюс. Якщо у вас є п'ятдесят тисяч євро, я маю успішну, доволі успішну бізнес-модель, яка може працювати, в принципі, по всій Європі. Я знаю, як це від початку до кінця налаштувати, і я готовий вам це продати. Якщо вам це потрібно, я можу налаштувати, розказати, показати все те, як е, потрібно зробити для того, щоб, для того, щоб воно працювало успішно. Але це не означає те, що ви відкриєте двері і у вас почнуться мільйонні доходи, тому що ви вклали п'ятдесят тисяч євро. Ні, насправді, я зроблю все, що буде в моїх силах, в моїх вміннях, знаннях. Я, я мінімізую е, ваш термін окупності, я мінімізую ваші лишні додаткові витрати, які у вас, я гарантую, будуть надзвичайно великі. Але я не обіцяю і не гарантую вам те, що я людей приведу за руку і заставлю вас купляти. Ви повинні самі будете контролювати якість і все те, що я вам налаштую, тому що я вас цього всього навчу, розкажу, покажу і наголошу на тому, де потрібно контролювати і що прямим чином по факту впливає на, на, на ваші продажі і ваші доходи. Далі. Є пропозиція, якщо у вас є більше, ніж п'ятдесят тисяч євро, наприклад, і ви хочете зайти вже готовий діючий бізнес, саме той, який ми, який я розвиваю зараз тут в Варшаві з дружиною, ми. Е, якщо ви хочете зайти в цей бізнес, будь ласка, звертайтеся, мої контактні дані будуть також під цим відео. Я вислухаю всю вашу ситуацію, яка у вас є, і зможу вам запропонувати найкращі умови. Найкращі умови. І ще один з напрямків я можу запропонувати вам від одного, це стосується для тих, якраз хто має цих десять тисяч доларів, я е, продаю від мільйонного проекту е, відсоток, це починаючи з одного відсотка, це десять тисяч доларів, кому інтересно, може приєднатися до цього. Я, в принципі, готовий попробувати е, запустити ось такий проект. Якщо будуть бажаючі люди, я готовий продавати. Але всі, що вище відсотки, більше п'яти відсотків, продаються виключно кратно п'яти. Тобто до п'яти відсотків можна купляти один, два, три, чотири, п'ять відсотків.
А від п'яти відсотків вже шість купити не можна. Можна купити лише десять, тобто або п'ять відсотків, або десять відсотків від ось цього такого мільйонного проекту, який вже на даний момент є в Європі, в Варшаві, він працює, він зробив неймовірно багато помилок у зв'язку із незнанням абсолютно нюансів на цієї сфери, і нема людини, в принципі, яка готова навіть за якісь гроші вам це все розказати, тому що ця людина, якщо вона є, то вона працює сама на себе і вона запускає це все для себе. Я є цим прохідником, який прокладає цю стежечку для, знову ж таки, для себе, але я розглядаю варіант, як залучити до цього всього процесу і вас. Саме тому я вам записую це відео і даю можливість стати частиною української мережі у Європі, частиною українського бізнесу, частиною просто бізнесу, просто отримати свій, якусь часточку свого бізнесу на території Європи, враховуючи те, що цей проект має надзвичайно великий потенціал. Ну і ще один надважливий момент, те, що люди їли, їдять і будуть їсти. Для розуміння того, наскільки ми змінились за цей рік, я вам просто скажу, що ми відкривалися, напевно, що з двадцятьма, з двадцятьма п'ятьма позиціями в меню. На даний момент в нас їх більше сто п'ятдесят позицій в меню. Тобто ми маємо пропозицію виключно для кожної людини індивідуально, з урахуванням всіх смакових вподобань, всього того, що людина може хотіти. І це ще не кінець цієї історії, тому що є можливість насправді розвиватись набагато далі. Є можливість збільшувати цю всю процедуру і збільшувати це все, цю кількість цих продуктів. Є можливість збільшувати кількість цих продуктів до набагато більшої, не змінюючи локації, не змінюючи обладнання і не додаючи набагато більше абсолютно нових продуктів, які будуть лежати в нас на залишку на складі. Тому, кому цікаво, кого заінтересувала така пропозиція, тобто десять тисяч євро, один відсоток компанії. Далі, якщо ви маєте п'ятдесят тисяч і більше, ми можемо відкривати вам такий бізнес повністю з нуля в будь-якій країні Європи. Якщо ви маєте більше там, двісті тисяч євро, ви можете викупити валову частину відсотків від вже діючого функціонуючого бізнесу або стати просто повноцінним партнером і працювати разом. Разом, тому що, ну, насправді потрібно визнати те, що не розраховував я на такі витрати, не розраховував на те, що воно до, до такого результату призведе. Результат мене роботи моєї надзвичайно сильно радує, надзвичайно сильно, просто неймовірно зроблений такий процес, який повторити буде надскладно. Надскладно навіть е, просто з абсолютно новими грошима з самого початку, з нуля, враховуючи все те, що я знаю, буде надзвичайно складно це зробити. Чому? Тому що ця локація, в якій ми зараз є, вона вже все ж таки напрацьована, вона вже є сталі клієнти, які в нас їдять кожен день, які до нас постійно приходять, плюс Ми знаходимося між двома самими популярними готелями Варшави, біля самого популярного місця в двохсот метрах. Ну, тобто просто космічна локація. І це хочеться надзвичайно сильно втримати і запустити. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати далі, або звертайтесь в телефон, мейл, Instagram, Telegram, Facebook, куди вам зручно, і ми зможемо зустрітись і продовжити весь цей, всю цю розмову продовжити на іншому зовсім рівні. Гарного вам дня, всього найкращого і до зв'язку.